Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшла Олена Сєргєєва, художниця-крапкарка. Вітання, пані Олено.
Вітаю, доброго вечора.
Та, пані Олено, знаємо, що зараз у Рівному проходить ваша виставка. Чи можете розповісти про те, які твори представлені на ній? І знаємо, що ви одразу організували аукціон на потреби Збройних сил України. Чи можете теж розповісти деталі?
Так, безумовно. Виставка називається виставка «Аукціон. Нескорене коріння». Ідея була давно якби опрацьована. Я звернулася до директора нашої Рівненської обласної бібліотеки для молоді з такою ідеєю. Вона підтримала мене, і я змогла зробити таку, ну, непересічну подію, тому що, в принципі, фактично всі роботи, які представлені на виставці, вперше були створені від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і всі вони абсолютно експонувалися як роботи, які можна було купувати. І і оригінальні штампи, і та була певна хедлайнер такий, основна фішка аукціону була це нова робота, яку я ще купувала, не афішувала. Це робота «Воїн світ в променях перемоги». Ми її тримали з, власне, вона зараз на екрані, ми її тримали такий як загадкову інтригу, ми її накрили серії, щоб ніхто не бачив. І вперше її розіграли, її придбав Сергій Гемберг, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. І, власне, всі кошти, які були виручені саме під час відкриття, вони всі, так як і ті кошти, які будуть зібрані до кінця експозиції, це до двадцять сьомого грудня, вони всі абсолютно перераховані нашим рівненським військовим. Зараз воюють в Донецькому напрямку і під конкретну мету. Мета яка? Це купити деталі для того, щоб майструвати своїми руками, а в нас люди такі, дрон базовий, який допомагає іншим дронам ближче до мети. Ну і інші потреби також ми, ми будемо намагатися якби закрити, да, ці питання, так можна сказати. Але хочу сказати, що люди дуже відгукнулися, дуже легко долучаються, тому мені приємно, що я змогла теж внести свій вклад, да, в нашу, нашу перемогу.
Пані Олено, скажіть, а чия була ідея провести таку виставку, аукціон? Це ви придумали чи, можливо, хтось став драйвером цієї події?
Ви знаєте, це якби всі обставини зійшлися на результат. Я долучилася, долучилися мої колеги, долучився мій чоловік. Кожен потихеньку вніс якусь пропозицію, і відповідно вийшла ось така, ну, об'ємна, цікава подія. Ну, я думаю, що вона не забудеться, і думаю, що, можливо, це навіть останній раз, коли ми робимо такий захід.
Пані Олено, а яким чином можна взяти участь в цьому аукціоні? Ви сказали, що вже одна картина одразу в перший день була продана, та решта теж продані, чи ще якось можна долучитися і їх придбати?
Так, ми оголосили, власне, на своїй сторінці в Фейсбуці, я це писала, умови такі. Можна всім, всім абсолютно людям, які навіть є за кордоном, тому що певний час допомагають друзі, які зараз є і в Іспанії, і в Італії. Можна купувати абсолютно всі роботи, які експонуються на виставці, оригінали, які є стала ціна, так і оригінальний стамп. На оригінальні стампи немає, людина вносить добровільну пожертву, скільки вона вважає потрібним, скільки вона може виділити. І фіксуємо, ну, я сама фактично фіксую, яка робота, я її зразу резервую, якщо це буквально на, під час експозиції, то я на стампах зразу читаю табличку продано. Якщо людина може тільки в інтернеті подивитися, вона може зайти на мою сторіночку, знайти публікацію, де зображені всі оригінали, такі самі є стампи, але треба розуміти, що частина їх продана. І думаю, до двадцять сьомого числа ще продане. Ну, таким чином, писати мені особисто, якщо ви в Рівному, писати в тоді я зможу розібратися, допомогти розібратися, як це відбувається.
Пані Олено, ще трішки розкажіть про саму техніку. Ви кажете, що всі ці картини були написані після двадцять четвертого лютого. А скільки вам треба часу для того, щоб створити один такий шедевр із крапок?
Дякую, я рада, що вам подобаються теж крапочки.
Ви знаєте, хочу зазначити, що з перших днів вторгнення взагалі-то взагалі не малювалася, не крапкувалася. Усвідомити, що це відбувається в реалі, було досить складно. Звичайно, що далі йде таке витвердіння, да, розумієш, і тобі хочеться висловити все, що наболіло, що назбиралося, все, що юрмиться, воно виривається. Тому декотрі речі робилися дуже швидко, що тобі висловитися. Ну, загалом роботи займають час так від тижня до, скажімо, двох-трьох тижнів, найскладніша робота. Ну, найскладніше, очевидно, буде все-таки робота, яка називається «Втратене розстріляне дитинство». Було складно знайти образ, через який мені хотілося розповісти про ці невинні дитячі жертви, які, на жаль, ще до сих пір відбуваються.
Скажіть, а як народжуються ваші сюжети? Ви спочатку придумуєте тему, а потім її втілюєте чи навпаки?
Ви знаєте, абсолютно по-різному. Іноді з'являється просто образ, іноді я бачу це під час своєї якоїсь мандрівки, навіть якщо я йду на роботу, це все одно мандрівка. І це буває спровоковано подією, іноді це буває чуто десь вірне слово чи якась фраза зі знайомих. Часом малюнки всі ви показали, вони досить складні, так? Вони наповнені змістами, навіть не одним змістом, а багатьма змістами. Тому е, в даному випадку, якщо ми говоримо про ті роботи, які ми сьогодні бачили, то, звичайно, це виношено і висловлено в рамках е, і, е, напевно, це не притаманно, не, не зовсім притаманно мені. Я люблю якісь прості речі, світлі, такі звичайні дива.
Власне, хотів запитати, в мирний час ви що більше зображали?
Ви знаєте, люблю зображати те, що мені підкидає творець. Тобто, коли ти підключений, да, до якогось тонкого світу, щось відбувається біля тебе, так чи інакше, або це щось дуже шкідливе, щось пов'язане з якоюсь історією, або це дуже гуморне якесь. По-різному. Я би сказала, я малюю абсолютно все, що торкає мого серця, все, що зачіпає мене і думаю, зачіпає інших. І, звичайно, мені хочеться ем, показати е, той момент, що світ все-таки багатошаровий, багатозмістовний, він простий, в час і складний. Тому малюю абсолютно все, і природу, і предмети, і істоти, але все те, що от на даний момент, напевно, от, сказати, зачіпає мою душу, торкає мого серця.
Ну і ще розкажіть, як ви йшли до е, графіки крапкарства, адже ж, мабуть, експериментували у різних техніках.
Ви знаєте, я би сказала так, в мене все не як у людей. Я почала крапкувати мимоволі. Я просто, будучи там студенткою, чоркати на полях свого зошита різні всякі формочки. І, відповідно, коли це якась лінія, да, стала форма, вона не дає тобі багато можливостей. Ти десь зіпсував, десь не повелась рука, десь не те зробив і фактично малюнок треба промальовувати. Крапка виникла просто мимоволі, і я зрозуміла, що навіть якщо я помиляюсь в момент, то я можу її вивести різними шляхами на якийсь інший рівень, зімпровізувати з неї, можливо, вийде набагато цікавіше, ніж я планувала це зробити. Я не маю традиційної художньої освіти. Я займаюся крапкарством вже майже тридцять років. І хочу сказати, що до того, як я почала крапкувати, я не стикалася з технікою. Тому я навіть не знала, чи це є пуантилізм, я те, що французи. А мені подобається називати своїм терміном нашим українським крапкарством. Ну от, крапкую, мені це дуже подобається. Я люблю графіку, вона дуже змістовна, вона зосереджена, думка в ній зосереджена. Мене нічого не відволікає, хоча я дуже люблю спостерігати і акварель, і олію, мені якби все подобається. Але малювати цю графіку лише руками, з часом ти розумієш, чому саме крапкарство. Хочу вам сказати, що це, окрім того, що це неймовірна медитація, от зараз гурток для діток в бібліотеці Рівненській обласній бібліотеці для молоді. Хочу сказати, що думала, що дітки будуть непосидючі, їм цей жанр просто не зайде. А виявляється, навпаки, дуже багато в ньому якоїсь ігрової форми. І, і діти, і дорослі, я думаю, вони знаходять такий стан медитативний і якийсь стан такого, ну, заспокоєння і відродження в певній мірі. Що крапочки ще себе проявлять в самих несподіваних образах.
Пані Олено, на даний момент чи ви над чимось працюєте, чи створюєте якусь роботу, і чи не заважає вам у цьому відключення електроенергії?
Заважає. <laughs> Заважає, але я намагаюся пристосовуватися. Я знайшла таку невеличку лампу лінзу з джерелом світла на батарейках. Намагаюся от так з нею попрацювати, хоча це не дуже добре для очей, ну, недовго намагаюся робити. Над чим працюю? Останнім часом чогось не зацікавила форма хліба. Я зробила одну роботу, круглий хлібчик, називається «Хрещення хлібу». Я подруга пече хліб, і от, власне, як вона його хрестить, розділяє на чотири таких частинки. Ці чотири частинки мені чомусь нагадали Україну і її північ, північ, захід, схід. Я намагалася в чотирьох частинках відобразити, що таке характерне для власне, цих частин нашої країни. А зараз захотіла зробити волинський хлібчик. Він буде продовгуватий, і ця середина, яка часто дуже ламається, вона в вигляді лісу засніженого і на плані буде такі. От те, що коситься на папір, те і малюється.
Пані Олено, а крапкарство – це ваша основна робота чи більше все-таки хобі?
А, ви знаєте, це сенс мого життя.
Зрозуміло. Що ж, бажаємо вам, аби сенс наповнювався новим змістом, бажано позитивним і переможним.
Абсолютно вірно. Я вважаю, що кожен із нас, я із нас так як крапочки, адже ми теж крапочки. От ми всі разом робимо е, ту велику справу і наближаємо нашу перемогу. Бажаємо мирного вечора і затишних мирних свят.
Дякуємо вам навзаєм. Отже, Олена Сергєєва, художниця-крапкарка із Рівного, була з нами на зв'язку. На все добре, пані Олено, тримаємося.
Дякуємо вам, будьте здоровенькі.